Підсумовуємо тиждень, говорили про Херсон. Тарас Жовтенко зараз поминув дискусії та в частині американських, в тому числі високопосадовців, в частині Запорізької атомної електростанції. Цю карту розігрує та Ерефія в притаманному собі терористично-шантажевому ключеві. От ваша позиція станом на зараз, коли ви аналізуєте, акумулюєте всю ту інформацію, яка є, яка підігрівається, правда?
Так, і знаєте, якраз Запорізька атомна електростанція – це наслідки трагедії підриву греблі Каховської ГЕС. Саме після підриву греблі Каховської ГЕС стало зрозуміло, що окупанти не перед чим не зупиняться, і тема екоциду для них – це вже, знаєте, пройдений етап. Тому наступне зараз, що обговорюється, це якраз дійсно терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції. І, до речі, що більше непокоїть, те, що останнім часом, якраз після трошечки відволіклася увага якраз ось цим вагнерівським заколотом, да, в Росії. І ось цією ситуацією там трошки понизився градус, було переключення уваги на якраз похід Вагнера на Москву. Але зараз згодом все ж таки і російські воєнкори, і російські пропагандистські канали так само починають піднімати градус. Піднімати градус і знов-таки, ну, в своєму стилі звинувачувати нас, звинувачувати Україну в тому, що ми тепер будемо підривати, тому що з греблею Каховської ГЕС вони так само нас звинувачують. Тобто, ну, мені, чесно кажучи, не зрозуміло, на кого це розраховано, можливо, на російську аудиторію, тому що будь-яка людина, в тому числі і в цивілізованому світі, розуміє, що терористичні акти на території своєї країни, да взагалі терористичні акти, це неприпустимо, а ще й на території своєї країни вони абсолютно, ну, там не піддаються там жодній критиці. Тому якраз піднімання цього градусу, воно йде з двох сторін. І ми розуміємо, що після підриву греблі Каховської ГЕС, що саме окупанти не зупиняться не перед чим. Тому на зараз треба вже, знаєте, на мою думку, що найголовніше? На мою думку, найголовніше на сьогоднішній день відпрацьовувати плани евакуації, щоб не сталося так, як сталося з греблею Каховської ГЕС. Обговорювали можливість підриву греблі Каховської ГЕС з початку деокупації Херсона і правого берега майже 7 місяців.
І коли сталася трагедія, то чомусь виявилося, що не підготовлені до цієї трагедії.
Ну, принаймні зараз
Так само і тут. Зараз тривають роботи. Да, зараз тривають роботи.
виглядає так, що і навчання є, і підготовка є.
Зараз тривають роботи, і зараз треба дійсно максимально підготуватися до можливого терористичного акту, який можуть влаштувати росіяни. Але я думаю, найголовніша задача на сьогоднішній день і влади, і нас, як громадян, звертатись до абсолютно всіх інституцій, в тому числі міжнародних організацій. Найголовніша задача є для того, щоб не допустити цього. І тут якраз має працювати і уряд, і Міністерство закордонних справ над тим, щоб, знаєте, дати сигнал росіянам, в тому числі на всіх світових майданчиках, що у разі такої трагедії, тобто наслідки для Росії мають бути просто катастрофічні.
Ну, от, власне, ви пам'ятаєте, та, що напередодні президент Володимир Зеленський розіслав такий сигнал по всьому світові, та, про це він і сказав в одному зі своїх звернень, що от і всіх лідерів, і країни попереджено про те, що може гіпотетично відбутися за участі цих РФських терористів і Запорізької атомної. І отут ми повертаємося знову до цього військового злочину та екоцидного злочину підриву греблі Каховського водосховища, коли міжнародні інституції, ну, покліпали трошечки, даруйте мені на слові, та очима, але от конкретної, серйозної, потужної, консолідованої реакції, яка б спричинила геополітичний конкретно вплив на РФ, її не було, катма. Та? А отут превенція ж ніби робиться, правда? От робиться превенція, і вже з усіх всюд вона так консолідовано ніби подається в, принаймні, щонайменше ключовим міжнародним гравцям. Та? Що ще потрібно, та, ну, от, ну, дійсно, щоб от превентивно у РФ відсікти гіпотетично навіть таку можливість здійснити такий воєнний злочин?
Ну, я думаю, що має бути чіткий сигнал всіх міжнародних організацій, усіх країн в тому, що у разі чергового екоциду там мають застосовуватись там не то що санкції, там безпрецедентні міри до Російської Федерації. І це має бути сигнал вже зараз. І я думаю, що тут якраз вже треба на сьогоднішній день і уряду, і президенту працювати над тим, щоб цей сигнал пролунав від усіх наших партнерів щодо Російської Федерації, що у разу підриву там безпрецедентні міри мають бути розроблені щодо Російської Федерації, тому що, ну, ми всі там обговорюємо і санкції, а росіяни обходять ці санкції, там чергові пакети застосовуються, чергові знаходяться шляхи обходу цих пакетів. Тому мають бути такі міри, які б дійсно нанесли дуже суттєвий урон, в тому числі для Російської Федерації, для економіки Російської Федерації, для міжнародного сприймання взагалі Російської Федерації. І ось ті заяви, які розглядалися, да, в тому числі, що Росія є спонсор міжнародного тероризму, то я думаю, що все ж таки пора вже визнавати, що Росія є терористичною державою, і це вже має бути остаточне рішення, і абсолютно всі зв'язки з цією країною-терористом мають бути розірваними з усіма світовими там і лідерами, і з усіма країнами.
Ви згадали цей недозаколот та вагнерський похід на Москву, який припинився там за 200 кілометрів, та, чи щось таке. От. І пов'язуючи внутрішнє їх сприйняття самих себе та і ось цієї пропагандистської порядку денного того, який там формується, то зараз у них знову хвиля цієї віри у себе. Це, як знаєте, ось це приповідка про очі і Божу росу. Та? Тобто тут подається воно абсолютно так. Я до чого це? Що там, значить, вони всередині формують да, таку історію, що от ми непереможні, ми, значить, тут хтось спробував, ми їх там на прапори якісь, та, на ошміття порвали, да, і будемо це робити. От, але ж це, по-перше, шито білими нитками, це раз, це ми розуміємо, та, ну, от притомні люди це розуміють. Там же ж вони цього не розуміють, і я не знаю, як вони продають цей страх назовні. Чому, знову ж таки, все одно ще дехто з наших міжнародних партнерів, союзників, не всі і не вельми, та, але дехто в якихось, може, і ключових посадах, та, коли перебувають люди, вони купуються на цей страх.
Знаєте, що для російської аудиторії там абсолютно все зрозуміло, там пропаганда, і пропаганда настільки міцна, що там, знаєте, навіть ось цю слабкість, яка відбулася, да, що цим маршем Пригожина і так далі, вони перевернули це інформаційно в велику перемогу.
Да, тут ми... Вони викрутили так. Але 20 плюс років, як вони вливали, які кошти вони вливали в пропагандистську машину.
Так, і саме цікаве, що там є повідомлення, що навіть рейтинг Путіна там піднявся після ось цього там недозаколоту Пригожина.
Правда, 20 плюс років кожен день.
І, ну, дійсно дуже цікава інформація, як вони викручують. Ну, все зрозуміло, Путін для себе, знаєте, чітко усвідомив і вибрав там слова Геббельса, який казав: дайте мені всі ЗМІ, я превращу людей в свиней, як то кажуть. Тому це політика Російської Федерації, вони вдало з цим працюють і фактично вже перетворили російське суспільство, як казав сам Геббельс, в свиней, тому що вони вже не здатні не аналізувати ситуацію, не здатні думати, вони сприймають тільки те, що їм віщають великий Путін в лапках.
Є про це ще один легендарний вікопомний твір Джорджа Орвелла, да, називається в українському перекладі «Колгосп тварин». Можна іноді почитати задля того, аби, ну, бо зараз всі про 1984 говорять, да, класику, а є ще один класичний. Ну, це так, на вихідний день.